Який пресинг від футболістів Arsenal. Щоправда, швидко позбулися цього пресингу гості. Ярмаш на Любеновича, перед ним є простір, може пробити Любенович, віддає передачу на Ярмаша, класно зіграв у нас двадцять другий номер Зорі, простріл Ярмаша, удар! один нуль! один нуль забиває Олександр Gritsay, півзахисник, яка ж атака луганської Зорі, просто дуже красиво зловили на контратаці канонірів, ну і гол Gritsay, прекрасна атака.
Gritsay забиває своїй колишній команді. Я би відзначив все ж таки пас Любеновича. Ну, можливо, бити з цієї позиції і не треба було, аж надто далеко було від воріт, але як він розрізав цю оборону ось цією передачею. Ярмаш теж виконав непогано. Gritsay звільнився від опіки арсеналівців. До речі, як вони тут діяли в захисті, теж не зовсім зрозуміло. І Дос Сантос, який вийшов на заміну, тут втратив свого гравця.
Ну ось і Рафаель так пропустив футболіста по своєму фланзі, вгадав заміну і Юрій Вернидуб, Любенович, який вийшов на заміну.